До Коломиї привезли мощі одразу семи святих. Кивот із частинами великомучеників прибув із Вінниці. Зараз він знаходиться в соборі Української православної церкви Київського патріархату, що по вулиці Івана Мазепи. Із благословення владики Іоанна Бойчука святиня перебуватиме там до сьомого лютого.
Кивот із мощами у церкві називають ще собором святих, адже в одній невеличкій скрині зберігаються частинки одразу кількох великомучеників. Так віряни мають змогу попросити здоров'я та зцілення душі і тіла у великомученика Пантелеймона, біду відверне Миколай Чудотворець, а віру у Христа укріпить святий Димитрій. Окрім молитов до цих святих, прихожани мають змогу поклонитися великомучениці Варварі, Андрію Первозванному, благовірному князю Олександру та мощам предтечі Господнього Іоанна.
Це є велика святиня, це є собор святих мощей, а значить, вони тут перебувають своїм тілом і моляться за всіх тих парафіян, за всіх тих, що приходять сюди, виливають свою біль і просять помочі, захисту в цьому земному житті.
Ці мощі належать собору Української церкви Київського патріархату, який знаходиться у Вінниці. Звідти й привезли частинки святих. До речі, в Коломиї вони перебувають вперше. Вперше в місті знаходиться частинка животворящого Хреста, на якому був розіп'ятий Господь.
Хрест є для нас, це і сила Божа, і спасіння. Коли ми дивимося на хрест, ми велику науку повчаємо, тому що хрест і проповідує нам і любов, і Боже милосердя до нас, і до всього роду людського.
Кажуть, якщо щиро молитися та вірити мощам, великомученики обов'язково допоможуть. Аби молитви справді були почуті, деякі віряни щодня будуть приходити до собору святих. І головне, просять вони не лише за себе, багатьох турбує доля України.
Прийшла сюди, бо справді вірю, тут дуже багато мощей і що всі вони разом допоможуть нам. Купила хрестик, придбала, приклала до святих мощей і надіюся на кращу долю свою, своєї сім'ї, нашої України.
Щодня, допоки перебуватимуть мощі у соборі, священники служитимуть літургію та акафіст. Всіх прихожан будуть єлепомазувати та окроплювати свяченою водою.